Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про відкликання ліцензії Айбокс банку, майбутнє термінальної мережі Ibox та як тепер поповнити monobank без комісій на крупні суми. І так, вчора, 7 березня, НБУ відкликав банківську ліцензію та ліквідував Айбокс банк через систематичні порушення фінансового моніторингу, але основною причиною вважається підозра у відмиванні коштів ігрового бізнесу через цей банк. Сам банк займав мізерну частку на банківському ринку, і навіть сумніваюся, що серед людей, які стежать за цим каналом, знайдуться такі, які мають чи мали рахунок в цьому банку, тому впливу на банківську систему практично немає. Проте Айбокс банк мав значний вплив на мережу платіжних терміналів Ibox. Адже компанія MetaPay, яка є оператором цих терміналів, власне мала договір на прийом платежів з Айбокс банком. І відповідно відкликання ліцензії Айбокс банку фактично зупинило діяльність терміналів Ibox. Платіжні термінали Ibox були, мабуть, найбільш популярним і найбільш зручним варіантом поповнення без комісії карт Monobank. За словами Гороховського, мережа терміналів поповнення Ibox приймала від 12 до 15 мільярдів гривень на місяць на поповнення карток Monobank. І через ці термінали ви могли, прикладаючи карту до зчитувача, поповнити свою карту mono без комісії за раз на 50 тисяч гривень і потім знову повторити поповнення. На щастя, Monobank досить швидко зреагував, і тепер ви можете також без комісії поповнити карти Monobank у інших платіжних терміналах, таких як easypay та city24. Правда, в них поповнити одну карту mono можна не більше аніж на 30 тисяч гривень після проходження верифікації через Дію. Monobank також розіслав своїм клієнтам сповіщення, що окрім даних терміналів поповнити карту без комісії можна і в касах Universal банку, А-банку та Укргазбанку. Але не забувайте, що це банки-партнери, у яких є своя клієнтська база, тому черги до кас можуть бути суттєві. Проте, якщо вам необхідно поповнити карту mono на більше аніж на 30 тисяч гривень, а біля вас немає відділення, але є термінали easypay чи city24, то ви можете також через ці термінали поповнити свої карти ПУМБу чи А-банку без комісії, і вже з карти ПУМБу чи А-банку без комісії також переказати кошти на свою карту Monobank. Наприклад, через easypay ви можете свою карту ПУМБу поповнити по номеру карти на 30 тисяч гривень на добу і ще 30 тисяч через IBAN реквізити на добу, тобто 60 тисяч гривень за один день. І їх також без комісії ви можете скинути на свою карту mono.
Через термінал city24 поповняти карти через IBAN реквізити я б не рекомендував, адже в такому випадку кошти зайдуть не миттєво, а протягом 3 робочих днів. Принаймні так було у мене при поповненні своєї карти ПУМБ. При поповненні через IBAN реквізити в easypay кошти приходять моментально. Ці обхідні шляхи з картами А-банку та картами ПУМБу працюють, і слід про них пам'ятати. Адже раніше термінали easypay брали комісію за поповнення карт Monobank, тому є ймовірність, що ця комісія може повернутися. А ось щодо мережі платіжних терміналів iBox, то компанія заявляє, що протягом 2-3 днів підпише договір з іншим банком і знову відновить свою роботу. Чи будуть умови в терміналах iBox такими, якими вони були до моменту проблем з Айбокс банком, станом на зараз невідомо. Проте варіантів безкомісійного поповнення карт Monobank зараз цілком достатньо. Маю надію, ця інформація була для вас корисною. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!